Всім привіт! Мене звати Костянтин, та я хочу сказати напряму: якщо ви власник ручної чи мийки самообслуговування, у вас є шанс заробляти більше за допомогою робот-мийки CyberWash. Цікаво як? Зараз розповім. Чому саме вона? Ручна мийка – це якість, але витрачає час ваших клієнтів. Вони хочуть швидко, якісно та з комфортом. Саме таких ви можете залучити до своєї мийки завдяки сучасному роботу. У ньому багато переваг перед іншими видами мийок, але є й свої недоліки. А що можна сказати на 100%, так це те, що робот привабить саме нових клієнтів. Він залучить іншу категорію людей, ніж ручна мийка, тому і клієнтів стане більше. Я неодноразово чув, як люди приїжджають на мийку та говорять: в мене мало часу, тому на робот-мийку. І це цілком справедливо. Такі люди не будуть розглядати ручну мийку, тому що це займає багато часу. Та згодом на робот-мийку будуть приїжджати постійні клієнти. Ми впевнені в цьому, бо відкрили вже багато робот-мийок, які впізнають по всій країні. Та бачимо реальний результат. Та що ж саме треба зробити, щоб поставити робот-мийку? Припустимо, у вас є декілька боксів під ручну мийку авто. Один з тих боксів можете обладнати під робот-мийку. Перевірте, чи видає ваша електромережа потрібну потужність, необхідну для робота. Підготуйте технічне приміщення для декількох важливих елементів. Площа технічного приміщення повинна бути приблизно 12 квадратних метрів. Там треба розташувати обладнання. До речі, встановлення обладнання, його налаштування та запуск ми робимо під ключ. Якщо вам потрібно більш детально розібратися, чи підійде ваше приміщення під робот-мийку, ви можете подзвонити за нашим номером на сайті cyberwash.ua, та наші експерти допоможуть розібратися з цим питанням та дадуть свої рекомендації щодо подальших кроків до прообладнання боксу. Ми впевнені, що така пропозиція зацікавить підприємців, які хочуть розширити свій бізнес та збільшити клієнтську базу та загальний прибуток від свого бізнесу. Тому не зволікайте, заробляйте з CyberWash. А я, як завжди, бажаю вам чистих автівок та побачимось в наступних відео.